Це ще гарно, що сьогодні тривоги не було. Бо коли тривога, ці всі сервісні центри зачиняються, експертизи зачиняються, і все, чекаємо. Останній день, надіюсь, сьогодні все вдасться. Вже переоформлюємо це нові номера на Volkswagen і переоформлюємо його вже на мене сьогодні. І так, пройшло десь сорок хвилин, ми зустрілися з продавцем, оформили все. І зараз от я чекаю десять-п'ятнадцять хвилин, коли надрукується свідоцтво про реєстрацію. Експерти дуже довго шукали номер двигуна, але знайшли його. Навіть я не міг його знайти, навіть коли коробка була знята. Зараз показую нові номера і свідоцтво про реєстрацію. Ура!